Бажаю здоров'я і вітаю всіх із Днем Святого Миколая. Також вітаю з Днем Збройних сил України всіх тих, хто має відношення до служби, а також запрошую всіх тих, хто планує долучитися до служіння українському народу. Далеко не найпростіша задача, далеко не найлегші завдання, але це почесно бути частиною української армії, армії, яка працює не тільки на перемогу власного народу, але й армії, якою пишається вся Європа, на яку хочеться рівнятися всьому світу. Я вітаю тих побратимів, які сьогодні стоять на перших лініях оборони, які мужньо відбивають атаки ворога, які контратакують, повертаючи метр за метром, кілометр за кілометром окупованої української землі. Дякую тим, хто допомагає війську, дякую тим, хто не втомлюється, і дякую тим, хто молиться за нас, підтримує нас у складні для нас моменти. Вітаю з Днем Збройних сил України! Все буде Україна, і ми обов'язково переможемо.